Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Російські терористи продовжують обстріли українських міст. У ніч на 27 серпня Росія запустила по нашим регіонам майже сотню дронів. Цілеспрямовано били саме по цивільній інфраструктурі. На жаль, пошкоджені енергетичні об'єкти. Через атаку були знеструмлення в Полтавській, Сумській, Чернігівській областях. Також під ударами була Дніпропетровщина. Наступної ночі Росія масово атакувала Україну. Найбільше постраждала столиця. Ворог застосував ракети та ударні дрони. Аварійно-пошукові роботи в Києві тривали безперервно понад 30 годин. На жаль, 23 людини загинуло, серед них четверо дітей. Найменшій дівчинці було всього 2 роки. Міністр оборони України Денис Шмигаль взяв участь у спільному заході Міноборони, Мінцифри та Брейв-1 «Вирішальні інновації. Наступні кроки України в технологічній війні». Більше підтримки для українських виробників зброї. Оборонний кластер Брейв-1 запускає нові інструменти підтримки, заявив очільник Міноборони. Зокрема, створено нові великі можливості за ключовими технологічними напрямками: вибухові речовини, тактичні балістичні ракети, ЗРК для протидії дронами та штучний інтелект. До 150 мільйонів гривень буде спрямовано на проєкти, які дадуть швидкий результат на полі бою. Крім того, оновлюється основна грантова програма. Виробники можуть отримати від 500 тисяч до 8 мільйонів гривень. Також продовжується інвестування в людський капітал. Зокрема, вже налагоджено понад 25 партнерств із освітніми установами і запущено хаб інновацій для молоді. Уражено носія калібрів. Воїни ГУР в Азовському морі вполювали ракетний корабель проєкту «Буян-М». 28 серпня 2025 року в результаті спільної операції Департаменту активних дій ГУР Міноборони України та спецпідрозділу ГУР «Примари» в Азовському морі неподалік тимчасово окупованого Криму уражено малий ракетний корабель держави-агресора Росії проєкту «Буян-М», носій крилатих ракет «Калібр». Бійці спецпідрозділу ГУР Міноборони України «Примари» ударом повітряного дрона пошкодили корабельну радіолокаційну станцію. А спецпризначенці Департаменту активних дій ГУР Міноборони України атакували борт носія «Калібр». У результаті ударів російський ракетний корабель, який перебував у зоні потенційного пуску «Калібрів» у Темрюцькій затоці, зазнав пошкоджень та був змушений покинути район бойового чергування.
29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Цього дня в Одесі, як і в інших містах України, вшанували пам'ять тих, хто віддав за наше майбутнє найцінніше – своє життя. Цей день пам'яті держава започаткувала у 2019 році. З цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у 2014 році. Тоді російське керівництво традиційно для себе порушило домовленості. Українських воїнів розстріляли, коли вони колонами проходили тим, що мало бути зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому традиційним символом пам'ятного дня 29 серпня став соняшник. Це особливий день, нагода для всіх у суспільстві разом зосередитися на пам'яті, шані і вдячності.
Це мій синок Смолін Олексій Олександрович, який загинув 5 березня 23-го року. Був призваний 3 березня 22-го року під Покровськом. З 14-го року він був учасником бойових дій, АТО пішов добровольцем, прослужив до 21-го року, до кінця 21-го року. В марті місяці його, в березні, його вже призвали на війну. Він, довго не думаючи, зібравши в нього все обмундирування, все було вдома. Він зібрався, рюкзак і сказав: мати, якщо не я, то хто? Жди, все буде добре, як і в 14-му році. Він прийшов в Дебальцево, Іловайськ. В нього нагороди є за Дебальцево. Люди повинні пам'ятати наших героїв. Вони повинні приходити сюди і кожному віддати шану за їх життя, за те, що вони можуть вранці прокинутись, побачити своїх дітей, внуків і радіти життю, за яке віддали наші сини своє життя.
Громадська організація «Вільні воїни» була започаткована трохи більше півроку тому і вже активно розвиває адаптивний спорт в Одесі. Наскільки важливо це для ветеранів і як саме проходять заняття, далі в нашому сюжеті. Спорт – це рух, а рух, як відомо, це життя. Життя, яке триває завдяки цим людям. І для них життя також має бути максимально комфортним і доступним, зокрема і в такій сфері, як активний відпочинок. Громадська організація «Вільні воїни» в Одесі займається розвитком адаптивного спорту для наших ветеранів.
Ми відчули потребу В тому, щоб чули наші потреби та потреби інших ветеранів в місті, в області. Я поїхав от в Канаду і побачив, що таке взагалі ветеранський спорт і наскільки він може впливати на ветерана, наскільки він може надати впевненості ветерану і там бути таким інструментом, завдяки якому ветеран може повернутися до активного життя і соціалізуватися після армії. І от повернувшись вже з Канади, ми з побратимом одразу вирішили, що ми будемо розвивати і ділитись тими знаннями, які ми отримали в Канаді.
Баскетбол на кріслах колісних – один з таких видів спорту, з якого вільні воїни проводять заняття, а також організовують та беруть участь у турнірах. Він має адаптовані правила та обладнання. Крісла колісні для адаптивного баскетболу оснащені фіксаторами для тіла, а колеса на них мають нахил, що забезпечує кращу бічну стійкість та дозволяє робити швидкі повороти. Наскільки важливий адаптивний спорт ще як метод не лише фізичної, а й психологічної реабілітації, діляться самі ветерани.
В першу чергу адаптивний вид спорту про ком'юніті, про ветеранське ком'юніті, про ветеранську спільноту, де ветерани зі схожою історією, з пораненням відчувають себе в колі своїх. Людина, яка до цього, до війни, займалася якимись своїми справами, можливо, також займалася спортом. І коли вона вже розуміє, що є певні обмеження, є певні зміни в собі, їх треба прийняти. Багато ветеранів не можуть цього зробити, не можуть прийняти, оскільки це складно.
Не кожен чоловік буде про це казати, але може його давити, давити, давити. І от такі, я вважаю, що це самий гарний вихід з цієї ситуації. Воно відволікає. Переключаюся. Ми живемо і проблеми нас не залишають. І зі здоров'ям. І спілкуємося.
Загалом, давайте, спорт – це така певна компенсація адреналіну, який відчуває там ветеран на війні.
Громадська організація «Вільні воїни» створена ветеранами для ветеранів. Артем, який є співзасновником, сам пройшов цей нелегкий шлях.
Стрілецький бій, дві кулі зайшло мені в стегна, перебило ногу. Одразу Одразу, майже одразу <laughs> наклав турнікети. Це було важке поранення кульові з переломами ніг. І я довгий час не ставав на ноги. А поступово-поступово, якраз таки завдяки спорту, мені вдалося стати на ноги і поступово повертатися до більш звичного мені життя.
І для цього звичного життя від нас багато не потрібно. Лише не відвертати погляд та не забувати, завдяки кому ми можемо зранку випити чашку кави. Не зайвим буде і просте «дякую».
Ми між собою більше контактуємо, більше можемо чимось поділитися, ніж з іншими людьми. Ми більше друг друга розуміємо. Тут ми відчуваємо себе як серед свої.
Я вірив, що саме там я потрібен. Саме в Україні я потрібен. І навіщо ж все-таки держава в мене вкладала все, що вона вкладала, патріотизм, ці всі цінності, щоб я сидів за кордоном і якось гриз себе думками про те, що мої рідні, мої друзі тут в Україні всі в небезпеці, а я там в такій умовній безпеці і якось продовжую життя, ніби нічого не сталося. Для мене це було дико, і в нас є своя історія, в нас є своя мова, в нас є своя віра, є свої герої, яких варто цінувати і варто шанувати. І є оце все. І наша мета – не втратити це, не зробити так, щоб це все просто стерлося і забулося.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!